Так, привіт, друзі! Всіх радий бачити на своєму каналі. Дуже всіх приємно бачити, що пишете, що заходите. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть свої бачення, що ви думаєте з приводу годівлі, з приводу якихось проблем з тим, що ви стикались у корів. Тому що багато задають питань, мені хочеться поспілкуватись. Це все інформація ця у вільному доступі, нічого такого е, свого я не приписую. Просто хочеться про це поспілкуватись, щоб якби більше людей, хоч от як зараз я, хоч трошки починаю розуміти, як треба краще для тварин, для корів, там, щось для свиней навіть. От я багато чого нового для себе. От дуже таке е, часте запитання. Сода харчова. Для чого її давати? Для чого вона в раціоні? От реально пишуть, пишуть сода, сода, сода. І я трошки почитав науковців, як пишуть і для чого, і рекомендації. Навіть, навіть, вона дуже, я, я навіть теж цього не знав, вона дуже важлива, сода харчова, там от сода кормова, хто як називає. Е, навіть для свиноводства, навіть для свинарства вона дуже-дуже-дуже така важлива. От навіть пишуть, що для маленьких поросят в раціоні, для, навіть для самих маленьких, повинна складати е, не менше нуль цілих п'ять десятих відсотка у кормі для самих маленьких поросят. Тому навіть дуже важливо, це багато хто купляє предстартовий корм, тому що там уже збалансовано все те, що треба от маленьким поросятам. А потім ви вже якось там старт, хто самі робить, або додавайте. От я навіть цього не знав, що свиням. А далі вже сода додається десь від п'яти до двадцяти п'яти грамів у день на тварину. Залежить від розме... ну, розмірів порося. Чи маленькі вони, чи великі. Ну, от я тепер трошки починаю навіть сам розуміти. Я ж беру для себе е- кормову добавку, таку як Сальцій П. Хто знає, хто давно зі мною, що я даю коровам е- нашого виробника фірми Віта. І от там, там для корів окремо Сальцій П, там дійне стадо, для свиней окремо, для птиці окремо. Тому що там е, натрій, фосфор, і там воно в своїх, там виходить, що е, кальцій, натрій, фосфор. І от там він в різних пропорціях. Для корів це одна пропорція, для свиней інша, для птиці інша. Тому для різних тварин по-різному це все в комплексі дається, розумієте? І Е- якщо я даю таку добавку, я, в принципі, окремо соду коровам не даю. Так вона у мене після миття апарату залишається, ото я запарюю корм коровам. Хоча запарювати не дуже класно, ну але я сочних кормів ніяких не даю. І, в принципі, я ото макуху, мені просто правильніше навіть коровам е- подробити макуху і зробити власний комбікорм і ним годувати. Уже компоненти всі туди додати і годувати в сухому вигляді. Ну, можна трошки зволожити, якщо мучність висока в вашому комбікормі, подріблено. Ну, саме краще це плющене зерно. Воно тоді гарніше, воно не так швидко всмоктується, тому що оця от, е, те, що я навіть зараз мелю мілкувато, борошна багатенько е, в меленому зерні, засвоєння класне, але таким чином ризикуєш перенаситити тварину. Швидке всмоктування, і якби для корів, для обміну речовин, для самопочуття тварини це погано, це не є добре. Тому в такому випадку плющене зерно йде набагато краще. Так, з цим розібрались. Окремо соду даєте або читайте, якщо може ви, чим ви використовуєте, які, може є ще якісь кормові добавки на основі не просто там трикальцій фосфат, тому що, як правило, його дешевою крейдою заміняють і воно засвоєння потім не дуже класно йде. А от в пропорціях над кальцій, натрій, фосфор, ну мені здається, оце більш так максимально можна засвоїти організмом тварина. Якось так розібрались. Свиням треба, коровам треба, птиці треба. Сода в раціоні – це класно. Це супер. Що вона виконує? Зараз за корів. От кормова сода, бікарбонат натрію, є важливим елементом у збалансува-, у збалансованому раціоні домашніх тварин – корів, кіз, свиней, птахів. Сода кормова для тварин використовується для збагачення кормового раціону натрієм та регулює кислотно-лужний рівновагу в організмі сільськогосподарських тварин та птахів. Вона таким буфером відповідає. От навіть пише е, фахівець. Одним із дієвих засобів стабілізації ферментації в рубці є використання харчової соди. Про це розповів кандидат сільгоспнаук, старший науковий співробітник компанії «Технокорм» Ольга Бондаренко.
От вона пише, за її спостереженнями, в останні роки на українських фермах почали частіше застосовувати метод сепарування кормів за їх величиною. Метод передбачає оптимізацію структури раціонів для зниження розвитку виникнення захворювань, пов'язаних із порушенням обміну речовин, ацидози, кетози, зміщення сечуга і у супутніх проблемах, парезах, ламініти, парези. Навіть в цих вона допомагає. Одним із дієвих засобів стабілізації ферментації в рубці є використання харчової соди. У багатьох випадках її ефект є значущим, але загодовувати більше, згодовувати більше ніж двісті п'ятдесят грамів на голову не рекомендується. Сода має високу розчинність і швидко виводиться з рубця, тоді як кислоти утворюються постійно. От це важливо у високопродуктивних тварин. Насичений дуже корм, і оцю кислотність трошки треба гасити, трошки додавати соду для, ну, для засвоєння, для перетравлення, тому що надлишок кислоти в організмі спричиняє потім до кетозу, до втрати продуктивності, а оцей баланс треба тримати. Ну це більше, як касає, ну, більше відноситься до, до людей, у кого корови високопродуктивні. Коли ви годуєте великою кількістю комбікорму, кормами, притек в корову, тому що їй же треба за що цього молоко виробляти з чогось. Тому це дуже важливо. І от науковець додала, що застосування високих доз у, у більшості випадків неможливо, бо двісті п'ятдесят грамів соди відповідає ста сімдесяти грамам солі, що супроводжуватиметься надлишком натрію. Якщо забрати з раціону сіль, це призведе до недоотримання хлору. Тому і сіль не можна з раціону забирати. Треба і соду, і сіль, як я казав, там два грами на літр молока. Ну це не я казав, це так пишеться. І в принципі я замітив, ефект класний, е, тому що нормалізується якість молока, і травлення, і апетит, і більше води п'є, ну тому що сіль потрібна, два грами на літр молока, на саму тварину грамів тридцять. А, ну і плюс там лизун, щоб лежав, це ви там сипете, ще лежить лизун, і корова от у вас ще долизує, що, тому що долизують. Я начебто багато даю солі, ну реально сиплю як треба, навіть трошки більше. Ні, ще й лизуни лижуть, гризуть їх, ну коротше, зна-, значить їм е, требується. Плюс сода е, в Європі на деяких фермах, мені там писали люди, хто працюють, у вільному доступі як і сіль, так і сода. Корова їсть скільки хочеться. Ну я так розумію, в кормосуміш додається, в оці В кормороздатчики перемелюються, там же на монокорм. Концентрати — це є оцей весь корм, всі компоненти, перемішаний і розданий худобі, ну, на фермах. Оце є концентро-, концентрати. Оця вся суміш. Так, ще що е, науковець цей додала. Високе споживання соди веде до гальмування всмоктування магнію та зниження його концентрації в крові, що спричиняє порушення регуляції обміну кальцію. Тому я так, оце ж за, за це не треба перебільшувати. Там, ну це вона написала, людина, науковець, коли вище норми там двісті п'ятдесят грамів, перебільшувати, це не є добре. Там, наприклад, даєте сто грамів, якщо у вас добавка отака натрій, кальцій, натрій, фосфор, то давайте її в нормальних пропорціях. У мене так це зараз десь сто грамів на, на голову. Ну, плюс ще соди трохи, їм ще і соди потрапляє в раціон. Тому якось так. З цим розібрались. Сода дуже гарно, дуже потрібна в раціоні. Додам ще за е, засвоєння кальцію. Взимку це теж я трошки так почитав різних статей, різної інформації. Е, треба вітамінізація взимку як ніколи. Тому що у корі корови, які мало ходять, моціон у них маленький, прогулянки не дуже часті, дефіцит вітаміну Д в організмі. Теж от, <clears throat> через дефіцит вітаміну Д погано засвоюється кальцій. Тому треба проколювати. Треба, коли ви готуєтесь до отелу, там шостого місяця тільності, перед запуском, ви повинні, якщо у вас корова високопродуктивна, ви повинні підготуватись, щоб потім не було проблем. То реально пишуть капець. В Тіктоці дуже багато людей пише за парези, за те, за се. Ну зрозумійте, я не ветлікар, я не можу назначати, у мене немає такої компетенції назначати якісь лікування. Я в цьому ще навіть сам дуже не розібрався. Щось так приблизно порадити таке, що е, от може просто допомогти з простих отаких компонентів. Я так можу, тому що щось розумію. А там не треба мене слухати як спеціаліста. <laughs> Тому що, тому що. Звертайтесь краще до перевірених гарних спеціалістів, якщо у вас дуже серйозна проблема. Тому що друге таке е- запитання з приводу кетозу. Кетоз. Порушення в обміну, в обміні речовин. Від чого воно з'являється? Після отелу це дуже така проблема. Кетози, кетози, кетози. Е- коли вже смердить молоко ацетоном, це вже дуже все печально, так сказати. Дуже висока біда. Пишуть, що Від чого в першу чергу з'являється? Надмірна кількість білків у раціоні. От білкову їжу треба з півроку тільності прибирати. Люцерну прибирати. Е, ви годуєте в запуск, якщо корівка більш-менш нормальної вгодованості, не прям скелет, нормальна така, то ви годуєте комбікормом високоякісним, який ви, ну, таку корову на піку годуєте, такого десь пів кіла їй даєте, щоб бактерії якось у неї в рубці функціонували і знали, що такий корм, там з пів кіла. Більше додаєте в раціон вуглеводів, клітковини, висівки дуже класно, е, ну зернові так. Годуєте там в районі ще кілограмчик там зернових або там пару кілограмчик висівок. Все, ви спокійно годуєте запуск, щоб корова не було перенасичене. От бачите, перенасиченість білками у раціоні і нестача вуглеводів. Тому що вуглеводи теж потрібні. Згодовування цвілих кормів, там переважно макухи, там різних, різних компонентів, цвілих, щоб все було свіженьке, обрізати де підпорчене, особливо сочні корми, буряки, чистити гарно від бруду, від цвілі, вичищати, щоб ви годували якісним кормом. Ще таке, зниження глюкози в крові, дефіцит моціону, от прогулянок теж дефіцит. Воно, корівка, коли у вас на стілі стає і телиться взимку, і важко, тому що вони все в організмі у неї таке спокійне. Тому і треба вітамінізація, треба вітамін Д, треба, якщо високопродуктивна, ви повинні готуватись до цього, готувати її. Так, через ці етіологічні фактори в період сухостою у корів порушуються обмінні процеси, спостерігається ожиріння. Це теж велика проблема ожиріння, не загодовуйте. А після отелення від'ємний енергетичний баланс. Енергетичного корму не вистачає в раціоні і проблема. Внаслідок цього зростає утворення та накопичення кетонових тіл в організмі. І розвивається кетоз, гепатоз, метрити, імунодефіцит, дистрофія, дистрофічні зміни в нирках, в серці, печінки та в інших органах. Тому це дуже важливо, дуже треба підходити правильно до... Тому що вся лактація повинна бути нормальна, вигодувати все збалансовано більш-менш, вітамінізація. А от з півроку тільності, коли ви запустили, це взагалі формується основний, основний, е, як сказати, основна картина, як наступна лактація пройде. Закладається уже з запуску, уже ви підготовуєте, годуєте, і потім транзитний період важливий. При появі цих захворювань корови після отелення невчасно приходять в охоту, втрачають молочну продуктивність та вагу, збитки господарства від перелічених хвороб Високопродуктивних корів зумовлені зменшенням продуктивного періоду життя тварини навіть на два-чотири роки, зниження молочної продуктивності на тридцять-п'ятдесят відсотків аж, втратою живої ваги до двадцяти п'яти відсотків та вибаракуванню тварин, а також народження нежиттєздатного потомства. Тому це дуже важливо. Для ранньої діагностики кетозу у корів, особливо субклінічного перебігу, необхідно досліджувати кров, сечу та молоко на вміст кетонових тіл за допомогою кетономірів та діагностичних смужок. Є такі смужки, які ви занурюєте в сечу і там показують полоски. Якщо ну, такі е, стадії невеликі, то ще нормально. А якщо вже зовсім все печально, то буде дуже важко вийти з цього перебігу. Захворювання діагностують, коли по, по, показники Б Г Б в сироватці крові вище за один і два моль. Ну, вже вище одного вже це поганенько. Але в промисловому господарстві лікування корів е, починається вже при показників один моль на літр. Лікування корів, які захворіли на кетоз, має декілька підходів. Перший підход – це методи, що регулюють травлення в рубці. Оце ж якраз і сода допомагає, оці буфери всі, злакові корми ви виводите на нормальні. Соєва макуха – це гарний енергетик. Е, цукор додавати. Я вважаю, що цукор теж потрошку так з транзитного періоду за двадцять днів до розстелу. Ви в комбікормі там на корову сто грам цукру, там починаєте додавати, додавати. Ну, може сто грам забагато, хоча б по п'ятдесят грам за тиждень до розстелу починаєте там по сто грамів хоча б на добу. Але не перевищувати дуже з цукром, тому що ацид, ацидоз може піти. От, от це теж. Ну, якщо ви даєте соду, ви якби це урегулюєте вже в рубці, уже якби буде все більш-менш нормально відбуватись в рубці. Тому, я ж кажу, гормональні методи, які від... <clears throat> відновлюють обмін речовин. Теж для обміну речовин там катозал гарно підходить, але він дорогий. Я краще, ну мені подобається в Брова Фарма замовляти. Не реклама, нічого, ну чомусь от зайшов, написав їм, вони мені відправили, швидко все прийшло, якби, не знаю. Брова Фарма, нормальні препарати, і у них є аналоги катозалу, які коштують в два рази дешевше. Тому я якби в них замовляю. Ну я ж кажу, це не реклама. Катозал, ветозал, там якісь аналоги катозалу. Використовуйте все, що ви зможете купити, проколюйте. Ну, а саме головне, нормалізуйте по вуглеводах, по білках, по Вуглеводи, білки і цукри. Там цукровий буряк, додавайте сочні корми потрошечку, картопля, крохмал теж ну, гарно насичує. Ну, коротше, виводьте з цього стану. Треба... От чому важливо транзитний період витримувати, тому що ви підготовуєте. Якщо корівка там п'ятсот кілограмів, ви на п'ять кілограмів повинні вийти на момент отелу, щоб у неї мікрофлора уже розмножилась на переїдання такої кількості корму. Інакше формується мікрофлора від двох до трьох тижнів на, от, на переход на такий. А ви не встигнете, корова йде в отел, ви боїтесь набряку, от багато господарів, не годуємо. І чим вона у вас буде? Святим духом харчуватись? А ще, якщо мала продуктивна худоба, то може якось переживе нормально. Якщо високопродуктивна голштинка, там просто там дає більше двадцяти п'яти літрів і тридцять і більше, та це ж взагалі катастрофа. Там треба так готуватись, коротше. Ну от як лікувати, рекомендує. Рекомендують от такі от рекомендації. В перший день лікування одноразово вводять сім-десять мілілітрів демизону підшкірно. Це підвищує вміст цукру в крові і глюко-, глю-, <clears throat> глікотену в печінці за рахунок мобілізації жирів і катаболізму білків. При цьому збільшується кількість, кількість амінокислот в крові. Якщо причиною кетозу є порушення вуглеводно-жирового обміну, це якщо при годівлі ви нехтували транзитним періодом і погано годували, лікування має бути спрямоване на відновлення нормального рівня глюкози в крові і створення депо, депо глікоте, глік... <laughs> депоглікогену в печінці шляхом введення в раціон легко засвоєних вуглеводів, патоки, цукрового буряку тощо. Співвідношення цукрів та протеїнів в раціоні має дорівнювати один до одного або один до півтора. У важких випадках захворювання внутрішньовенно вводять розчин глюкози двадцять-сорок відсотків та бро-, броваглюкіну у дозі двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів раз на добу два-три дні. При лікуванні кетозу добре зарекомендував себе розчин для перорального застосування. Оце я ще хотів. От, знайшов такий препарат, як ото всі, м, рекомендують застосовувати пропілен, пропиленгліколь. Це така глюкоза легко засвоювана організмом. Пропіленгліколь можете позагуглити, пошукати. А це от Броафарма зробили такий препарат Нормотел. По два літри продається. Десь дев'ятсот, дев'ятсот двадцять три гривни коштує за, за два літри.
От його, от, от дивіться, вони отакий препарат, як Нормотел. Нормотел, можете загуглити, почитати за нього. Який дають коровам в дозі триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів на тварину курсом чотири-п'ять днів. Я так зрозумів, він в, в рідкій формі, його льють у комбікорм, приливають та перемішують. Це дуже легко дати, не треба ні колоти, ні капати. Це такий глюкоза легко засвоєна організмом. Е, Получається, ділять цю дозу, я так розумію, триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів на три, на два-три рази, коли ви даєте концентрати, розтягуєте і даєте п'ять днів так, поки не зникнуть симптоми захворювання. Це комплексний препарат, який містить холін, кобальт, селен, цинк, кальцій, вітаміни групи Б і пропіленгліколь, метіонін і сприяє швидкому одужанню тварин. Ось так. Нормотел підвищує енергетичний потенціал, стимулює обмінні процеси у високопродуктивних корів та відтворює їхню продуктивність. Для стим-, стимулювання метаболізму і нормалізації функції печінки в схемі лікування обов'язково використовувати розчини для ін'єкцій фосбевіт. Ну, те, про що я вам казав, для обміну речовин. Я давно ним користуюсь, коли у мене рябіна отелилась і було у неї погане самопочуття, таке, таке, знаєте, таке прям, ну просто капець. От фосбевіт плюс вітаміни, навіть нічого я багато там не використовував. Підняли її на ноги за п'ять днів, просто вона і молочність, майже не було у неї е- молозива. Дуже-дуже мало вона дала молозива. Я думав, все капець, така корівка дорога. Так я дорого за неї заплатив, ото що обманули мене з датою розстелу. І я тоді намучився, звісно. Ну, вивів її, доїлась, сім тонн за лактацію дала. Пф. Так що, друзі, нормальний раціон, плюс от фосбевіт, аналог катозалу, допомагає. Тому я ж кажу, все, що я перевірив на собі, те я от кажу, що є такі препарати. А там я ж кажу, які купите, такі використовуєте. Препарат містить бутофосфан і вітаміни групи Б, нікотинамід, фолієву кислоту та ціанокобаламін. І є ефективним у схемі з вище згаданими засобами. Його вводять внутрішньом'язово в дозі двадцять-двадцять п'ять мілілітрів на тварину курсом три дні. Ну, я колов трошки менше, я колов по двадцятки п'ять днів. Весь флакон виколов. Ну, помогло, апетит з'явився. І білочки трошки проколював, теж так трошки апетит. І я ото дня три її проколов. Теж фосбевітом. Я ж кажу, ефект мені молодці. Дай Бог, щоб вони Брова Фарма і тримали далі якість непогано.
Так, наведена схема лікування кетозу у корів спробувана в тридцяти семи господарствах Украї-, України і демонструє високу лікувальну та економічну ефективність. Тому, друзі, я ж кажу, е, транзитний період, вітамінізація, виводьте на гарний раціон і, дай Боже, у ваших тварин буде все добре у корівок. Нічого космічного я не розказав, ця інформація вся у вільному доступі. Я пробую таке щось нове, щось різне. Мені подобається продуктивність, я ж кажу. Я бачу блогерів, не буду казати кого, ви теж їх всіх бачите, з дорогими коровами. І я повністю задоволений своїми по двадцять тисяч за кожну, плюс-мінус десь, ну не більше, а то й менше. Реально, навіщо платити за корів сімдесят, коли купляєте дешевеньку, головне, щоб здорова, гарна корівка була. Вкладаєтесь в неї, любите, е, формуєте більш-менш раціон. Не скажу, що я правильно щось дуже сильно роблю. Майте свою голову, своє бачення, балансуйте, читайте, слухайте різних спеціалістів та людей, і все буде добре. Всіх з наступаючим новим роком, всім бажаю здорової худоби, мирного неба, щоб все задумане у вас обов'язково ви зробили все, що задумали. Миру всім і всього найкращого. Щоб діти здорові були, сім'я здорова. І все буде добре. З наступаючим новим роком. Всіх люблю, цілую. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої е, проблеми, бачення, вирішення, як, що у вас було, що вам допомагає, які препарати. Дуже цікаво, тому що постійно щось знаходиш нове, щось цікаве. Тому якось так. Все буде Україна, друзі. Дякую нашим Збройним силам, що є мирне небо над головою. Все буде Україна, друзі.